Автомобіль екстреної допомоги привіз пацієнтів до госпіталю у Кропивницькому. У обох людей на обличчях кисневі маски. Фельдшер Ростислав Гончаренко вимірює рівень кисню у крові.
У обоїх позитивний covid. На кисень веземо.
Мама Ялина.
У жіночки 99, у мужчини 97. Хороша сатурація.
Галині Мамай, 62 роки, каже, від коронавірусу не вакцинувалася.
З понеділка це я в больницю попала. У мене вже нема температури. Була 38. О, а зараз вже немає. Вчора ось міряли 36,5 було. О, а дихати тільки важко.
Медики обласного госпіталю першим до стаціонару забирають 65-річного Анатолія Макада, транспортують хворого з кисневою подушкою.
Було погано, він задихався, благо швидко відреагували. Вже якби таки поставили діагноз, що двостороннє запалення легень. Я не знаю ступінь ураження по легеням, але от сатурація падала до 60. Він почав вже задихатися.
Обох пацієнтів привезли з новоукраїнської лікарні, каже Ростислав Гончаренко.
То цей випадок то вже забирали з лікарні. В лікарні, звісно, була киснева підтримка. Мужчина цьому забрали з інтенсивної терапії, і там пневмонія, і там пневмонія. Захворюваність триває. Динаміка поки що не спадає.
У відділення знімальну групу не пустили через карантин. Інфекційні відділення лікарень області, де лікують хворих на COVID, сьогодні завантажені найбільше з початку епідемії, каже Олег Рибальченко.
Якщо ми говоримо про підтверджені випадки ПЛР-тестуванням, це 399 людей саме на сьогодні знаходяться в умовах стаціонару. Трошки збільшили реанімаційні ліжка для того, щоб було доступно для важкохворих. Зараз їх 80. Найбільша чисельність лікується в місті Кропивницькому, на тих госпітальних базах, які є. В обласній лікарні 122 людини на лікування, в центральній міській лікарні міста Кропивницька 143 людини, в обласному клінічному госпіталю 38.
За словами Олега Рибальченка, в обласному госпіталі зайнята третина ліжок для лікування людей з коронавірусом. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.